Вітаю, друзі! Ми знову на широких міжряддях. І саме де зі мною знову рядом Сергій Бондарчук. Ми знову в фермерському господарстві Бондарчук. І знову на широкорядних посівах пшениці. Мабуть, саме пшениця на 50 см стала вже візитною карточкою вашого господарства. Так?
Так, спробували, понравилось. І ще раз посіяли.
У вас є досвід на 50, на 35. Ви 2 роки сієте на 50, да?
Так.
До цього було на 35.
Ну, було.
Багато критикують такі міжряддя.
Ну, що ви зробите?
Да. Не розочарувались?
Поки ні. З 30.
Чому ви все ж таки сієте на 50 і нікого не слухаєте?
Ну, нікого не слухаємо, тому що у нас одна сівалка, хочемо сіяти все одною сівалкою.
Основна ідея, яку багато людей не чують, чому в фермерському господарстві сіють на 50, мати один інструмент і сіяти всі культури.
Так.
Був би цей інструмент на 45, то було б все на 45 і пшениця на 45, да? Було б на 7.
Ну, тут є варіант цей, але ж продуктивність сівалки впаде. Можна і на 45 поставити.
Але в цьому році я бачу, пшениця у вас якось виглядає більш рідкою. Щось змінили у нормі.
Не змінили. Всі ми знаємо, що 22-й рік був складний.
Так.
Осінь була затяжна дощами. Сіяли ми пшеницю після соняшника. Соняшник, який збирали майже 20 жовтня.
І тому
Посіяли 24 жовтня пшеницю з нормою 2,2 мільйони.
пізно сіяли, да?
Пізно сіяли. Тобто в зиму вона увійшла
Не розкущена.
півтора листочка, весною десь вже 2-3 було.
Угу.
І дуже аномальна весна була. З похолоданнями, заморозками, приморозками. Ну, складна весна була для пшениці.
Ну, виглядає зовсім по-другому в цьому році, да?
Ну, в цьому році за рахунок того, що посів пізний і складна весна.
Угу. Ну ви не розочаровуйтесь. От це.
Ну, будемо дивитися, що буде комбайн поки.
<laughs> Ну це,
Будемо надіятись на масу тисячі.
що вона своє добере, да?
Що воно добере.
Що не добрала.
Да, ну це може тут десь хуже якийсь такий участок попався, а є краще.
Ну йдемте туди, може, це ми на краю, йдемте глянемо, що робиться там уже у полі.
Ну, можемо.
Завжди треба показувати хуже потім.
Отут край. А тепер ми переходимо вже на основний посів. Тут вона поцікавіше виглядає.
Ось тут ми бачимо більший фаговий листок, там менший.
Угу.
Тобто пшениця.
Вона зараз цвіте, так?
Ну, вже кінець.
Кінець цвітіння.
Вже кінець цвітіння. Черв'ячки є. Бачите, ось. Ось можемо подивитися, яке було кущення. Десь ось є три.
При тому, що з осені воно було не розкустилось, так?
Все. Те, що, да, те, що ось мороз пошкодив.
У вас були морози, так?
Так, два рази було.
Весною.
Тобто в основному по два стебла є. Тобто десь 3,5-4 мільйони будемо мати. Пшеницю обробляли три рази фунгіцидом в кожній фазі. Тобто по хворобам питань немає. Тобто сказати, що пшениця рідка, я б не сказав. Сіяли 2,2 мільйона, тому що це був пізній посів, без добрив.
В цьому році не вносили добрив?
При посіві ми добрива не вносили.
Чому?
Ну, були вони занадто дорогі. І, як кажуть, треба йти на те, щоб працювала природа. Тобто у нашому господарстві no-till вже шостий рік. Тому будемо йти разом з природою. Тобто черв'ячки свою роботу роблять, пробурюють. Проблем з тим, що випадають рясні опади, вода тут не стоїть.
А весною ви давали тут азотне живлення якесь?
Азотні добрива весною вносили 100 кг сульфат амонію по мерзлоталому і потім десь 2 квітня під дощ давали селітри теж 100 кг. І по добривам це все. Якщо можемо подивитися, вносили ще росрегулятор, щоб отримати таку пружину. Тобто у нас не буде вилягання. Можемо бачити, що тут стебло товсте.
Ну, густоту ми отримали десь 3,5 до 4,5 мільйонів на гектар десь буде.
Якщо зрівняти з минулим роком, густота не менша,
Густота не менше.
а сорт той же чи цей той?
Сорти.
Дуже цікаво, як він себе покаже в цьому році.
Ну, будемо дивитися.
А як забезпеченість по волозі в цьому році краще?
Ну, no-till він все своє взяв. Тобто те, що випадало, він все брав. Рослина, звичайно ж, візьме. Я так розумію, це в нас шкідлива чи клоп, чи шкідлива черепашка, щось такого. Бачите, він у зернівці. Тут тиждень назад був обробіток інсектицидом, тому він ще думає, пробує, не пробує. Якщо він попробує, то він то і зробить. А обично, якщо ви всі аграрії бачили, то завжди він сидить у зернівці, коли ходиш по полях і дивишся. А тут на дискотеку прийшов.
Щось йому не подобається. А як покривні культури ви не забуваєте в цьому році?
Покривні культури ні. Після пшениці будемо сіяти покривні, але будемо сіяти сівалкою. Будемо збирати урожай і зразу будемо сіяти.
А якою сівалкою будете всівати покривні культури? Той же самою на 50?
Ні, у нас є залишилась бразильська, це кунф, СДМ-ка, вона на 35, будемо сіяти її.
Ага. А будете під кутом чи вдоль?
Ну, я думаю, під кутом посіву.
Щоб більш рівномірно було, так? Да?
Да.
Ви маєте вже досвід і 35, і 50 сантиметрів широкорядні посіви пшениці. Що то не стандарт, що то не стандарт. А що...
Та вже не стандарт, уже 25 іде.
Да, да. Це вже 25 даний стандарт для когось.
Комусь треба зовсім 10, 9.
А комусь і 20 багато.
Багато.
А якщо зрівняти 35 і 50, що більше сподобалося?
Мені сподобалось, що в мене просто є сівалка, яка універсально робить всю роботу.
Тобто там в 35 вас не задовольняло те, що треба дві сівалки, да?
Да, треба дві сівалки.
А тут одна, да?
Тобто треба вузькорядна і широкорядний точний посів.
А врожайність змінилась чи ні?
Ну, в тому році ми 49 центнерів на круг взяли.
В середньому, а як тут у вас по районі, в місцевості?
В тому році сусід 30, 35, в середньому по районі десь до 40 не більше було.
Тобто
Тобто, я думаю, <laughs> це було гарний урожай.
це було на вище середнього рівня, так?
Так.
А от по бур'янам не важче чи контролювати бур'яни, коли ширше міжряддя?
Ну, можемо ось подивитися Остання фаза десь 2 неділі назад вносили. Талабан польовий залишився, який пригнічений.
А яка у вас який тут захист був? Перший це
Перше вносили Гранстар, коли дозволяли весною температури.
так.
Тобто на початку вегетації, да.
На початку вегетації, відновлення.
І другий перед виходом фаговий, ну, дивилися на те, що падалиця соняшника вся зійшла. Якщо можемо подивитися в рядку, то так.
А тут у попередник соняшник, да? Угу.
Якщо можемо дивитися у міжряддя, то соняшника я тут навіть і не бачу. Тобто він свою роботу зробив.
Забрало все, да? А як з хвощами тут є у вас проблема?
Ну, хвощ тільки на кукурудзі можна забрати.
Тут.
Ми поїдемо на інше поле, я вам покажу дуже гарну картину хвоща.
Ага. А тут уже його не, з ним нічого не зроблено, да?
Не забереться. Той препарат, який я працював на кукурудзі, він теж на пшениці. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, коли той хвощ вилазить.
Так.
А той препарат працює до кінця кущення, перед виходом в трубку.
Угу.
Тому він виходить тоді, коли вже...
Ну він не буде заважати збиранню?
Ні. Я не думаю, його тут не так-то багато. Я вам покажу поле, де його було занадто забагато.
Угу. Угу. Ну, просто попався на глаза.
Широкоряд.
Широкорядних посівів ви не відмовляєтесь, цим шляхом ідете і далі, да?
Ну, якщо воно працює, чому я буду відмовлятися від цього?
Це відповідь всім тим, хто не вірить в широкорядні посіви і вважає, що узкорядні – це краще розподілення і так далі. Не цим одним вирішується питання, сіяти широкорядні посіви чи не сіяти. В даному випадку рішення сіяти. Так?
Всі, да.
Бачите, тут все стабільно. У Бондарчуків курс один і без оцих колебань.